Сьогодні в мене для вас щось особливе – млинці тірамісу. Це ідеальний десерт у форматі млинців. Ніжні, ароматні, з кремовою начинкою, просто неймовірно смачні. Якщо ви любите тірамісу та млинці, то цей рецепт вам точно сподобається. Спочатку до борошна додаю сіль та цукор, всипаю ванільний цукор, вбиваю яйця та додаю какао. Вливаю молоко, розтоплене вершкове масло та замішую тісто. В кінці додаю крутий кип'яток, ще раз все перемішую та тісто готове. Ось таке воно повинно гладеньке вийти. Смажаться вони дуже добре, не рвуться, сковорідку нічим не змащую. Млинці виходять дуже смачні, в міру солодкі, ніжні та з яскраво вираженим ароматом какао. Тепер приготую крем. В чашу кухонного комбайна відправляю охолоджений маскарпоне, сюди ж вливаю охолоджені вершки 33% жирності, всипаю цукрову пудру та ванільний цукор. Все збиваю до пишності, але обережно не перезбити, цей крем збивається дуже швидко. І ще, до речі, він дуже смачний, так що поменше знімайте пробу, бо не залишиться на млинці. Отже, на кожен млинець викладаю по ложці крему та гарненько розмащую. Печиво савоярді опускаю в каву, у мене з додаванням вершків та згущеного молока. Тепер кладу ось так на млинчик і таким чином його загортаю. Ось така гора неймовірних млинців тірамісу в мене вийшла. Ніжні, ароматні, з розкішним кремом. Це справжнє задоволення. За бажанням можна присипати какао чи натертим шоколадом, як зробила я, і тоді десерт стане ще ефектнішим. Це настільки смачно, що неможливо встояти. Обов'язково спробуйте, воно того варте. А щоб не пропускати такі смачні рецепти, раджу підписатись до мене. До зустрічі!